Друзі, усім привіт! І ми повертаємося з вами у дев'ятий тур. І група Б в нас продовжується, і матч між донецьким Шахтарем та лондонським Челсі. Зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер саме лондонського Арсенала. І якраз твоя група, Ростиславе, привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми будемо бачити так зване протистояння за право не грати у плей-офф на вибування, і думаю, що команда максимально мотивовані.
Ну, загалом цікаво, як сьогодні себе покаже Шахтар, Челсі, враховуючи ситуацію турнірну, команди знаходяться на п'ятому і шостому місці відповідно, маючи однакову кількість очок. То тут, знаєте, такий прогноз на матч дуже складно давати, тож все буде вирішено вже саме в цьому матчі, і я впевнений, на Донбас Арені ми сьогодні побачимо якісний футбол від обох команд. Так, ну що ж, будемо переходити до складів. Розпочнемо з донецького Шахтаря. На ворота грає Кепа. В захисті троє центральних захисників. Це Матвієнко, Кривцов і Ракицький. Центрального півзахисника грає Серхіо Бускетс, атакувального півзахисника грає вже Брагім Діас. І попереду 5 нападників у донецької команди. Зліва грає Вільян, праворуч Пабло Сарабія і троє центральних нападників: Жуніор Мораєш, Антуан Грізман і Роман Яремчук. Схема на гру 3-1-1-5. Головний тренер команди Рум, ну або Тимофій, так, можна його і так називати. Тож сьогодні склади, тактика без змін. Тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Челсі Еміліано Мартінес, фланги захисту Аспілікуета та Емерсон Пальмієрі, в центрі захисту Курт Зума та Крістенсен, в півзахисті Ковачич, Жоржиньо та Бахлі, на вістрі атаки Темі Абрахам і з двох країв атаки його біля нього будуть грати в атаці Хадсон Одої та Педро, схема 4-3-3.
Ну що ж, гра розпочалася і одразу Шахтар вже бере під контроль м'яч. І одразу вперед на Грізмана завантажують. Але ні, Ковачич віддає на Педро на фланг.
На Педро.
Педро на Сплікуету.
Ох, можна подавати.
Сплікуета, подача на Абрахама небезпечна. Емерсон на підборі. Емерсон.
Емерсон може пробивати, але ні, пасує.
Ні, не Жоржиньо, Хадсон Одої. Емерсон, Педро. Абрахам не зміг пробити Абрахам.
І завадили так.
А нагода була дуже хороша, щоб саме пробити по воротах.
Аспілікуета може навішувати.
Сплікуета, подача на Абрахама. Абрахам скидує на Педро.
І треба бити, блокується удар.
Але не пробив Педро.
Жоржиньо, Ковачич.
Ковачич і знову Абрахам. Абрахам пробиває по воротах.
Удар!
Як грає Кепа сьогодні.
Так, знову проти колишньої команди, ну і ми вже це відмічали, що в цій групі майже усі команди, в яких грав Кепа.
Знаєш, що саме цікаве, що наче на початку матчу Шахтар взяв під контроль м'яч, але ось далі моменти почали створювати саме гості.
Угу.
І Челсі, бачимо, дуже активізувалися в атаці. Жоржиньо і досі продовжують це робити.
Аспілікуета.
Аспілікуета, да, віддає на Жоржиньо. Ковачич, подача, але як зіграв захист зараз надійно у Шахтаря.
Ой, поки що Шахтар не перейшов ще половину поля, як на мене, суперник. Можливо, зараз, нарешті.
Ми бачимо одразу чомусь не...
І Грізман.
Челсі зараз дуже дивно зіграли в обороні, м'яч не вибили, і Шахтар в атаці. Пабло Сарабія віддає, Яремчук пробиває по ворота.
Сарабія. І треба бити. Знову блокується удар. Тепер гравцями Челсі.
Так, і вже бачимо, Шахтар загострює і буде перший кутовий у донецької команди. Буде подавати Ярослав Ракицький. Ракицький, подача на Грізмана, але не зміг Грізман пробити головою. Брагім Діас.
Брагім Діас.
Але м'яч втрачає і одразу від Челсі контратака йде.
Контратака від Челсі.
Хадсон-Одої віддає на Абрахама яку передачу. Жоржиньо. Жоржиньо може пробити. Робить подачу на Абрахама.
І подає удар гол!
Абрахам забиває 1-0. Абрахам реалізовує момент вже на 20-й хвилині зустрічі. Ось він гол від нападника лондонської команди. І Андрій зараз, головний тренер Челсі, радіє теж. Разом з болівальниками, які приїхали, але дійсно у мене питання до захисту Шахтаря.
Це точно.
Чому не втримали Абрахама? Чому дали йому пробити головою? Насправді це ж певний його козир такий в грі.
Так.
Саме центрального нападника, якщо мати на увазі Абрахама.
Тим паче, ми вже спостерігали 20 хвилин матчу, що було вже 3-4 спроби на нього навісити. І треба було уважніше і в цьому епізоді зіграти, але з третьої чи четвертої спроби Темі таки скористався своїми габаритами і відмітився голом головою.
Бачимо, радіє Педро, Жоржиньо, Хадсон-Одої, всі радіють і 1-0, важливий гол. І Шахтарю вже треба щось придумувати нове, тому що бачимо, поки наче на початку матчу все було під контролем, але далі пішло все не по плану.
Ну і знову ж таки, враховуючи, що команда і Шахтар, і саме і лондонська команда теж борються за плей-офф, тобто ще є певні шанси.
Аспілікуета.
Тож, ну, треба брати перемогу в цьому матчі. Це важливо.
Хадсон-Одой!
Хадсон Одой міг бути зараз героєм для своєї команди, зробивши другий м'яч. Але дуже добре зіграв зараз саме Кепа Аррісабалага.
Так, мені на мить здалося, що в темі влучило. В Абрахама він там впав.
І Жоржиньо буде подавати кутовий 80 на 92 по точним передачам, поки що за Челсі цей показник. Жоржиньо подача! І там дуже добре головою відіграють.
Аспілікуета на підбиранні, Барклі,
А це був Бускетс, і Челсі пробиває, знову удар блокується.
Ковачич.
Ковачич. Барклі, Абрахам. Але не точна передача, але зумів.
І удар! І фол, здається.
Але фол був вже зі сторони Челсі.
В атаці. Так.
І саме сфолив вже Барклі.
Я як розумію, цей сейв статистику не має бути зарахованим.
Я думаю, що не має бути, враховуючи, що саме удар вже був після свистка головного рефері.
Угу. Так.
Матвієнко. Ой, Матвієнко втрачає м'яч. Зараз така безглузда ситуація вийшла у центрального захисника донецької команди.
На рівному місці, так.
Абрахам скидує м'яч. Ні, Ярослав Ракицький.
Грізман.
Грізман віддає Яремчук. Як Шахтар розігрує свою вже атаку.
Ух, яка комбінація.
Віддає назад до Яремчука.
І це шанс!
Яремчук може забивати.
Треба бити!
Яремчук забиває.
Удар! Гол!
1-1 забиває донецький Шахтар. Оце гол. Ось це атака зараз вийшла в донецької команди. Ми зараз з Ростиславом десь і хейтили Шахтар за їх гру саме в захисті, але як зіграли в атаці саме донеччани.
Угу. І хочеться відмітити те, що Яремчук виправляється. Пам'ятаю, в попередньому матчі він не забив свій 100% момент. Чи в одному з попередніх матчів, а тут одразу з першої спроби забив.
Дивіться, яка передача і який удар від Яремчука. І вже дуже близько знаходився з воротарем саме Роман, і потрібно було забивати цей момент. Вже Еміліано Мартінес вже би нічого не зробив би. Та я думаю, навіть би Ікер Касільяс чи Джанлуїджі Буфон би теж нічого би не зробили в цьому епізоді.
Так, комбінація вишукана вийшла.
І вже рівний результат, і одразу питання, чи хтось заб'є сьогодні цей переможний м'яч.
Можливо, зараз, але ні, вбивають. Педро.
Хадсон-Одой, бачимо Емерсон. Емерсон з м'ячем. І віддає на Педро.
Педро. Аспілікуета знову може прострілювати.
Передача, але Ковачич може пробити, але як грає Бускетс.
Бускетс.
І одразу Вільян. Жуніор Мораєш.
Жуніор Мораес.
Ковачич. Ні, він віддає, бачимо, Хадсон-Одої, але
Але помиляється. Грізман, Браїм Діас.
Яремчук може пробити по воротах і далі ще один удар, але не вдається реалізувати момент. І одну хвилину додав арбітр до першого тайму, і вже свисток на перерву 1-1 в нашому матчі. Як тобі перший тайм?
Ну, перший тайм, хочу сказати, вийшов. Спочатку здавалося, що гра в одні ворота, бо Челсі розпочали його покраще, але за статистиками бачимо, що і в Шахтаря вже ближче до завершення першої половини гри з'явилися моменти, і, знаєш, я вже не вперше помічаю таку тенденцію, що Шахтар часто першому пропускають, але потім вони після пропущеного м'яча прокидаються і починають демонструвати таку впевнену гру. І я не знаю, чи треба хвалити за це команду, чи, можливо, зазвичай у команди трапляються проблеми зі стартовим планом гри, тут же вирішувати тренеру.
Давай рухатись до другого тайму. Я думаю, що ще нас команди здивують сьогодні. Хотілося б в це вірити. Ну, побачимо, як буде у другому таймі. Загалом цей результат нікого не влаштовує, ні лондонську команду, ні донецьку, враховуючи ситуацію в турнірній таблиці.
І знаєш, так, ну, в Шахтаря різниця м'ячів покраще, але все одно це не впевнено. І зараз шанс для Челсі.
Емерсон є, який вільний простір. Передача на Абрахама, але ну далі ніхто не зачепився за м'яч. Але який виніс м'яча неточний. Одразу Челсі мали нагоду віддати хорошу передачу, чомусь Аспілікуета цим не скористався. Хоча нагода була хорошою. Одразу Шахтар йде в контратаку. У Грізмана немає положення поза грою, він робив передачу, але м'яч з відскоком вже саме спіймав Еміліано Мартінес.
Грізман, Педро.
Емерсон, подача на Абрахам.
Подача! І може добити, але ні.
Але вибивають зараз м'яч.
І знову Аспілікуета.
Донеччани, атака продовжується. Педро. Ковачич.
Ковачич.
Емерсон може пробити.
Може пробивати!
Емерсон.
Стійка.
Ні, який сейв зробив Кепа Аррісабалага. Дійсно заслуговує уваги. І Емерсон міг зараз зробити цей вже другий м'яч, але Челсі продовжують атакувати, ми бачимо. Педро, неточна передача. Жуніор Мораєш, Вільян.
Вільям.
Яремчук, Брагім Діаз. Яремчук, Пабло Сарабія. Бачимо, як комбінації, які від Шахтаря.
Комбінують. Можна пробивати.
Брагім Діас, удар по воротах,
Ух, непоганий.
але не вдалося атакувальному півзахиснику налаштувати удар в цій ситуації. Бачимо, Челсі змінює тактику 4-3-3. І, тобто, 4-3-3 саме вище будуть знаходитися атакувальні захисники. Крайні. Цікаво.
Так, але і можна сказати, що в першому таймі Аспілікуета та Емерсон багато допомагали атакам і продовжують це робити у другому таймі.
Ну, щось Андрій там переналаштовує, щось там, якісь певні тактичні моменти змінюються у його команди.
Угу. Ух, Аспілікуета втрачає м'яч.
Вілян віддає на Жуніора Мораєша. Назад на Віляна грає Мораєш. Брагім Діас. Брагім Діас. І не втрачає м'яч, віддає.
Ух, як проходить і пасовує.
Грізман пробиває, але як Мартінес грає вже впевнено.
Але спокійно. Педро, Абрахам.
Кривцов як грає. Подивись, центральний захисник донецької команди, як зіграв навіть краще за всіх топових центральних захисників навіть зараз.
Кривцов. Дуже впевнено. <laughs> Це точно.
В цьому акценті, якщо робити увагу.
Барклі.
Удар по воротах!
Ух, Кепа, який сейв знову.
Якийсь.
А, і знову фол?
Ні, там було положення поза грою.
Аутсайд.
У Абрахама нога була нападника в офсайді.
Угу.
Ну, вже скоро, якщо не помиляюсь, з наступного літа вже буде фіксуватись офсайд вже по новим стандартам. І якщо я не помиляюсь, це буде фіксуватися саме на рівні, саме так, щоб футболіст повністю був за лінією офсайду.
Угу. Так, о, Маркос Алонсо виходить в Челсі.
Маркос Алонсо замість Хадсона Одої. Цікава заміна. Це, нагадаю, крайній захисник.
Грізман. І вже майже,
Ну, загалом, як тобі таке нововведення в футболі, що дійсно зараз змінюється політика офсайду, можливо, в подальшому буде змінено і саме час гри, що будуть повноцінні 90 хвилин, не буде додаткового часу додано до таймів. Як тобі такі зміни загалом?
ну, зараз атака Челсі, і скажу, удар Кепа.
А давай після цієї атаки! Кепа який сейв робить?
Так, щодо змін, хочеться сказати, що до нових змін, звичайно, нам доведеться звикати як глядачам, та і усім командам. Є теорії, що взагалі, можливо, позиція ліберо повернеться, зараз атака, але ні. І я думаю, що
І одразу який сейв.
так, рятує. Я думаю, що на перше, ну, спочатку гравці атаки будуть користуватися, бо захисникам буде незвично, але з часом вони пристосуються. Деякі кажуть, що це правило хочуть ввести, бо хочуть збільшити кількість голів у матчах, але я не думаю, що це суттєво вплине. І що ми там будемо на регулярній основі бачити там рахунки 5-5, 3-3. Не забуваємо, що це все ж таки футбол.
І одразу
І який удар!
Челсі забивають вже майже на останній хвилині зустрічі. 2-1 в нашому матчі. Все перевертається, дорогі наші глядачі. Я думаю, що... А <laughs> що там зараз відбувається?
Подивіться, вони в шоці.
<laughs> Друзі,
Це щира радість.
це щира радість, вони там всі таке відчуття, що затупили реально.
Так.
Знаєте, як
<laughs> І таке було.
інтелект саме гравців, яким керує комп'ютер, він зараз вирішив нам подарувати певний такий сміх. І удар від Барклі. Барклі дуже гарно пробиває і робить зараз щось нереальне для Челсі. І Челсі можуть взяти реванш після поразки 2-0, нагадаю, коли теж вже Шахтар тоді перемагав. І знову у нас на останніх хвилинах все вирішується, <laughs> вже який матч поспіль.
Так, і це додає драматургії. І ще й останні тури, і зараз остання атака Шахтаря.
92-га хвилина зустрічі вже добігає кінця, вже 2 хвилини, які додав арбітр, пройшли, атака продовжується, Жуніор Мораєш.
Мораес. Мораес, треба пасувати.
Подача на Яремчука, Яремчук не забиває.
Подача. Який удар, але ні.
Яремчук не забиває і матч завершується з рахунком 2-1 перемагає лондонська команда. Ми вітаємо Андрія з перемогою.
Впевнений, що Тимофій зараз розчарований, враховуючи атакувальний стиль команди Шахтар. Ось тут, на жаль, цей стиль не допоміг цей матч перевести в переможний результат. А як тобі гра загалом, Ростиславе, що скажеш і що загалом думаєш про долю донецької команди далі? Чи буде можливість боротися вже хоча б за те, щоб не грати в плей-офф за виживання?
Ну, знаєш, навіть попри цю поразку, ще є останній тур у команди, звичайно, аби не довелося 100% боротися за виживання, їм треба перемагати в останній грі. І я не заздрю їх супернику, бо я впевнений, що вони покажуть максимум, на що здатні. І я як розумію, Шахтарю потрібно буде, аби Челсі в будь-якому разі програли. І вже у такому випадку, якщо Челсі програє, а Шахтар виграє свій матч, то вони будуть на передостанній позиції. І я впевнений, що навіть у плані виживання інтрига ще живе.
Ну, загалом, як буде рухатись далі ситуація, ви зможете побачити вже на нашому YouTube-каналі, де ви дивитесь якраз наш чемпіонат. І теж хотів трошки перепросити у вас, глядачі, за певні такі можливі підвисання в матчі. У мене тут чомусь технічно гра вирішила саме FPS опустився до рекордного рівня в 10 кадрів в секунду. Я не розумію, чому саме гра вирішила так з нами себе вести сьогодні. Хоча не було ніяких там різких моментів, включень різних програм. Це для мене якась загадка, якщо чесно. Але, знову ж таки, надіюсь, що це не зіпсувало вам приємний перегляд матчу. Якщо все-таки є певні такі моментики, то ще раз дуже перепрошуємо. І показують нам моменти, де лондонська команда їх створювала, Емерсон пробивав по воротах, Кепа Аррисабалага зробив сейв.
В цілому флангові захисники Челсі чудово себе показали.
Бачимо теж удар, який потягнув Кепа. Багато роботи було у голкіпера Шахтаря. Знову ж таки, шкода, що ось так вже на 89-й хвилині команда Тимофія пропустила м'яч. От ще поки перед цим момент був у Абрахама, коли теж Кепа зробив сейв. І зараз буде головний момент матчу. Так, ні, ще удар на 88-й хвилині. Бачимо, удар теж Кепа.
Тягнув як міг.
Ну і далі гол, який забив Барклі з передачі Емерсона. Так, він віддав гольову і Барклі пробив вже Кепу в ближній кут. І дійсно, Емерсон сьогодні дуже активний був на фланзі, на лівому своєму, так, і ще й віддав гольову передачу сьогодні. Далі нам показують момент Романа Яремчука, коли він пробивав по воротах головою, але не точно пробив Роман. І статистика на ваших екранах: 7 ударів 5 ствір у Шахтаря, 11 ударів 10 в ствір у Челсі, 44 на 56 по володінню м'ячем за лондонцями.
7 сейвів.
7 сейвів. Так, 7 сейвів зробив сьогодні Кепа, 6,5 оцінка. Я думаю, що можна було поставити вище, хоча б 7-0 поставити за сьогоднішній матч.
Несправедливо, так. Угу.
Ми бачимо 4 відбори сьогодні у Ракицького, 2 відбори у Матвієнка, 1 у Кривцова. Брагім Діас сьогодні був активний попереду, але більше всього сподобався сьогодні у Шахтаря Мораєш. Ну, Яремчук, який гол забив, так, дійсно.
Так, Грізман був менш помітний, ніж зазвичай.
А Грізмана все-таки, знаєш, десь буває він на позиції центрального нападника, буває губиться на полі, все-таки десь якби він зіграв на краю якогось флангу або лівого, або правого, можливо, був би більш помітним на полі.
Угу. Угу.
Ну і швиденько щодо Челсі перейдемо. Емерсон сьогодні дійсно сподобався, 6,5 отримав оцінку. Захист сьогодні Челсі відіграв непогано. Бачимо навіть півзахист. Жоржиньо, Барклі отримали по 7,0 оцінки. Абрахам 7,5. Алонсо навіть встиг за 12 хвилин віддати дві успішні передачі, 5,5. Можна було б вже за це навіть 6,0 поставити, я вважаю.
Так. Це точно.
Враховуючи, що у Челсі переможні результати. Абрахам 7,5 отримав. Хоча б я Барклі би вищу би оцінку би поставив, він дійсно сьогодні зробив цей гол переможний. Ну і Емерсону теж можна було поставити 7-0. Чому за гольову не ставлять же Конамі вищу оцінку? Це теж запитання, я думаю, виникне у багатьох наших глядачів. Ну що ж, друзі, а ми будемо прощатися з вами. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. До побачення, дорогі наші друзі.
До побачення.